Всім привіт! Ми з Лією вже в школу рушаємо. День почався. У нас ярмарок. Сьогодні четвер, все як завжди. У нас он яка краса. Райду. А? Веселка. Ще так класно. Башта водонапірна підсвічена сонечком. Ау! Дощик розпочався. Звичайний зимовий карбонівський дощик. Я їду до сплячої мадам. У мене зараз 1,5 години там. Так, закінчила. Бачите, ніяк не вивезуть речі старі. На вулиці дощик посилився, а мені, щоб ви розуміли, десь метрів 50 до наступного будинку, точніше квартири. Тож я їду. Мадам спить. Вітається, я коли заходжу, голосно кажу ж бонжур. Ну і в нас і примітка стоїть, що її треба розбудити. Ну, вона наполягає, щоб вона знала, коли приходять. І вона з спальні кричить: це хто? Я кажу: Гульбану, а, це ти, моя дорога. Ma chérie. Моя дорога. Давно я тут не була. А, минулого разу, коли я прийшла, ще вдома не виявилося. Навряд чи мені зараз так пощастить.
Bonjour. Ще одна годинка, і буде в мене обідня перерва. Та хтось зачинив парадні двері. C'est quelqu'un qui ferme, je sais pas pourquoi. Так, їду зараз туди, де була позавчора, вдень і ввечері, там, де син мешкає разом зі своєю матір'ю, готувати обід. Сьогодні 7 годин робочого часу. Такий собі стандартний робочий день. Закінчиться близько до 6-ї. Bonjour. О, дощик трошки посилився. Зима. Їду на обід. Троянди квітнуть. Зараз буду біля школи проїжджати, але мені до 4-ї ще треба буде зробити кілька кіл. Показувала вам кров'янку. Бачите, окрім специфічних інших ковбасок, французи доволі часто споживають, їдять і люблять кров'яну ковбасу. Ось він напівфабрикат продається, його треба підсмажити. Ну, хто як любить, звичайно. В цьому будинку люблять, коли гарно присмажено. І приготувала ще картопляне пюре з порошку. Всі задоволені.
Я в Алді на хвилинку. Окей. Подивимося. Круто. У мене є 40 хвилин. Добре, 50. Мені на сусідню вулицю. Трошки можна перепочити. Так. Обід закінчився. Наїлася. <laughs> Трошки, можливо, навіть занадто. Але це точно допомагає підтримати хоч трошки настрій. В таку сіру дощову погоду. Мені тут сусідній будинок на 1,5 годинки. Тому пішки, власне, потім повернуся за транспортом. Bonjour! Готово. Попередила я мадам, що наступного тижня пізніше до неї приїду. А у нас зустріч з вчителями, з класною керівницею Миколая в ліцеї в Тулузі в цей час. І тому мені не відмінили цей візит, а перенесли пізніше на вечір. А так як мадам, вона не цікавиться, не отримує планер, для неї там це завжди, не те, що сюрприз, в неї, в принципі, завжди в один і той самий час. Тож, навряд чи, хіба що їй би подзвонили, попередили. Але це дуже нечасто стається. Так, я йду до мадам, яка мене пирогом цікавим зі сливами пригощала і рецепт давала. Але я ще не готувала.
Їду в аптеку. Тут взагалі і 100 метрів немає, але так швидше. Дуже швидко я впоралась, і людей немає в аптеці, і абсолютно безкоштовно, навіть карт Віталь, ну така картка медичного страхування не потрібна. Просто безкоштовно дали контейнер для аналізів, які треба вдома зібрати. Завтра медсестра буде на візиті, забере. Ось так, швидко і комфортно. Так, готово. Насправді в мене ще одна година, але мені потрібна буде автівка. Я, здається, про це вже говорила. <laughs> Так, поспішаю в школу. Там дзвоник вже продзвонів. Ворота вже мали відчиняти. У <clears throat> мене взагалі на цю авантюру, щоб забрати Лію, доставити її додому, піти в бюро, взяти автівку, у мене на все це від цього моменту 20 хвилин. Подивимось, як я впораюся. Мадам каже, так швидко час біжить. Ну, взагалі, година це так мало. Ні тобі пирога поїсти, ні кави попити. <laughs> Каже, ну, в мене, каже, і пирога немає, там десь один шматочок є. Якщо хочете, можете <laughs> взяти з собою. Ну, часу ж не вистачає з нею посидіти. Я відмовляюся. Алі, прискорюємось, але не дуже. Безпечно треба прискорюватись.
Так, дуже
На-на. На-на-на-на. Завтра вечором в Алалей залишатись доведеться.
І досі на вилку, так?
Окей, з автівкою не все так просто, але я свою все одно не хочу брати.
Не здала інформацію, що вже чоловік приїхав. Мені тепер треба зробити ще один тур, майже тур де Франс. Бо колега взяла автівку, і мені треба поїхати, вона вийде, винесе мені ключі. Дуже смішна ситуація. <laughs> Дуже смішна. Це саркастичний мій сміх. Сміх з сарказмом. Ключі в мене є від автівки ось тут в папці. Але я повертаюсь на паркінг. Всі не... <laughs> Ладно, я французькою не володію. Але мій менеджер теж мою колегу не зрозумів. Тобто я з'їздила за ключами і повертаюсь до мерії. Хоча вона на автівці, і взагалі вона на своїй автівці, а ключі вона взяла на завтра на ранок. Тобто я могла просто почекати в мерії, нікуди не їхати. А, дурна тренування додаткове в мене вийшло на пару кілометрів швидким алюром. Ну і запізнююсь, звичайно, вже на 15 хвилин на візит. Ну, то таке вже. То все дрібниці. Зайва вага мені не загрожує сьогодні, принаймні. Ну, і колега каже, о, це моя помилка. Взагалі, каже, я беру завжди в четвер, ну, заїжджаю в бюро, беру ключі собі на ранок, щоб вже в бюро не заходити. Кожного четверга так. Бо зазвичай ось цей місьє, до якого я їду, з яким закупи, ну, моя колега, яка в нього постійно, вона не потребує автівки з офісу, не бере точніше. Тому моя колега за звичкою взяла, ніхто не подумав. Ну і я теж могла завчасно попередити, не зробила цього і була покарана. Я якось не знайшла хвилинки, щоб подзвонити, сказати, що мені треба буде автівка. Тож поплатилась. Ну і це ось такий наочний приклад того, як зручно в лапках користуватися автівкою офісною, коли кудись треба поїхати з бенефіціарами чи без них, який це квест. А другу автівку наша шефіня взяла, кудись поїхала. Якісь в неї зустрічі.
Фух. Якось так. І їхати мені, щоб ви розуміли, зараз в ту сторону, де я була, тільки що на велосипеді, тільки ще далі. Туди. Власне, там, де комунальна квартира. Це один з комуністів, мешканців цієї комуни, але в нього окрема квартирка-студія поряд. Він не в загальній квартирі живе. Бусик, який чоловік придбав в Німеччині. Ось так виглядає. Бачите. Ой, тільки почала їхати, подзвонила мені Жоель, менеджерка магазину соціального епісері «Солідер» називається. Останній раз, коли я була вчора в них, попросила мій телефон. Жоель, до речі, не було. І волонтерки там попросили мій телефон, кажуть, що хотіли мені подзвонити і не знайшли моїх контактів. Ну і це правда, я знаю, що нас взагалі тоді всіх українців просто за замовчуванням. Ну, ми свій цей документ показували про захист тимчасовий і нас допускали. Паспорти дитячі, я, здається, показувала, так би мовити, на доказ того, що діти є, їх багато, і на тому все. І тільки що мені Жоель подзвонила, <laughs> нарешті в них є мій номер телефону, подзвонила запитати електронну адресу. Ну, вона в мене простенька, я їй швидко сказала. Вона каже: о, це facile. Я кажу, так, так, дуже легко. Це легко, кажу, дуже легко. І каже, що напише мені листа, щоб я їй відповіла дати народження дітей. Ну, імена і дати народження, бо, каже, у нас розбираються з комп'ютером, там дані вносять. Ну, взагалі все це в зошитах. Ну, от в паперових зошитах реально. Такі анкети наші, як карточки ото медичні, паперові, так? В них картотека така, і вони все це оцифровують вже, не знаю, півроку точно триває це. Ось з тих пір, як вони почали вже чек давати після того, як скупишся. Раніше нічого такого не вони рахували на калькуляторі і записували на листочку, тобто в зошит, банальний зошит в клітинку там, чи в лінію. На тому все. Зараз все через чек, через касу йде. І ось дісталися вони вже й до досьє. Каже, що в моєму досьє немає дітей, <laughs> імен, дат, нічого немає. Тож, щоб я їй відповіла листом електронним. Ось така історія. Ну, і ще хотіла розповісти, як в офісі тут встигли посміятися ми разом. Це вже трошки згодом, я вже майже на місці.
Ну, привіт, мій улюблений будиночок. Bonjour. Так, в першу чергу на пошту, банкомат. Банк Ля Пост називається. Ось так. Доволі розповсюджений, особливо серед людей, які соціальну допомогу, пенсію отримують, вони саме в цьому банку. Ось так. Ну, так само, як Укрпошта в Україні, коли там, наприклад, ту ж пенсію від поштарів отримують, так, ось тут, ну, приблизно. Так само розповсюджено серед людей, особливо похилого віку, вони чомусь довіряють саме цьому банку. Ну, тут у нас мова йде не про похилий вік. Месьє, до речі, на 2 роки всього мене старший, на 3. Зараз він пішов в таба, тютюн купувати, сигарети, і їдемо в Нетто. Готово. Готово, з'їздили ми на закупи, впорались. Те, що пригледіла в Нетто, ну, нічого особливого, побачила, що яблука все ще є, ось ті 3-кілограмові пакети. А в нас з 6 кілограмів, може, пару кілограмів тільки залишилось за 2 дні. Тож, думаю, поки є можливість, треба заїхати взяти ще. Ось так. Там деякі знижки теж побачила. Не захотіла купувати під час роботи, скажімо так, була б я зі своєю якоюсь бенефіціаркою, добре знайомою мені мадам, то я б, звичайно, отак от не робила б, не їздила ще раз. Так було незручно, тому повертаюся, потім вже додому. Без п'яти шоста. Але все, робочий день закінчився. Тільки автівку на паркінг. В цій автівці немає автоматичного <laughs> увімкнення світла, як, наприклад, в нашій автівці. Я відвикла від такого. Колись у нас була старенька автівка, але це було дуже давно. І ось тільки що проїхала половину вулиці Віктора Гюго.
Вулиці освітлення, і я щось не помітила, що щось не так, поки мені зустрічна автівка не просигналила. Ну, теж фарами, не звуком, не клаксоном, а фарами мигнули. Ось, так, я вже <laughs> втомилася, батарейка сіла, але думками думаю про вечерю. І де б знайти сили, натхнення зняти швиденько відео про закупи. Згадала, я вам обіцяла розповісти про те, з чого посміялися в бюро. У нас же там вечірка 12-го, це наступна п'ятниця буде новорічний корпоратив прибиральниць і їх керівництва. В ресторанчику в нашому місцевому будемо. І перед зборами навіть надіслали нам меню, 3 варіанти можна було обирати. Там ентре, ну, тобто закуска, перша страва, потім основна страва і десерт. 3 варіанти. Ну, <laughs> там такі назви, так все складно. Мені все воно може здатись цікавим і смачним. Тож, коли ми були на зборах, я менеджеру кажу, і треба було там до кінця тижня відповісти. Тож, завчасно в ресторані, так як буде багато людей, завчасно це все замовиться. Ну, і я сказала Сірілу, що мені все однаково. А він каже, рибу любите? Кажу, так, ну тоді все вирішено. Так, зараз я торби виставлю і поїду на паркінг. У мене ж там велосипед ще припаркований. 6:00 вечора. Вже трошки більше. 20 хвилин сьомої. Бачите, небагато людей на вулицях. Така специфіка маленького містечка. У мене 6% на телефоні залишилось, тому камера може вимкнутись. Спробую встигнути дорозповідати, з чого ж ми сміялися. Отже, ресторан. І мене сьогодні запитує бухгалтерка, коли ми там за автівку все це розрулювали проблему.
Каже, ви будете? Я кажу, так, я тільки до 8-ї працюю, а вони на 7:30 збираються. Ну, але я потім надолужу. Вона так, так, без проблем. І згадала і засміялась, розповідає Сірілу, каже, коли Гульбану вперше прийшла в ресторан, наприкінці, коли там всі вже все поїли, зі столу прибрали ж там, ну, це як в ресторані, каже, Гульбану сидить, ми всі, каже, спілкуємося активно, там дискутуємо, щось розповідаємо. Гульбану сиділа, сиділа, а тоді до мене нахиляється і каже, а що ми чекаємо? Ну, ми, точніше, ми щось чекаємо, ну, щось на когось або на якусь подію. Вона, ні, ні, ми просто... <laughs> Ну, і вона сміється, вони... Ой, з менеджером посміялась. Ну, менеджер, ну так, це Франція, це у нас такі ось традиції, ну, щось ще сидіти, розмовляти, потім каву замовити, можливо, якщо пізній вечір, то може чаю, може ще щось. Або просто от поїли і сидіти розмовляти. Ну, мабуть, в Україні не так. Ну, кажу, ну, якщо свято, якщо всі там зібрались, то в нас, кажу, не так. На столах завжди щось є, якісь страви. І ось так сидять поряд зі стравами, тільки тарілки там на чисті можна заміняти і сидіти хоч до ранку. Але на столах, кажу, щось присутнє, а не що поїли, з'їли десерт, все прибрали, чисті столи, ні склянки, ні філіжанки, і сидіти далі щось там розмовляти за порожніми столами. Ну що це за гулянка? <laughs> Ой, по-своєму посміялась. Ну, кажу так, що в нас якось <laughs> по-іншому, тому я і запитала, що ми чекаємо. Ой, ну я тоді пам'ятаю, що ну, думаю, йти додому чи не йти, і ще ж, ну, вони французькою між собою там спілкуються, все, я ні розмову не можу підтримати, ні особливо там не розумію, про що мова. Ну, зі мною там намагаються спілкуватись, ну, але ж там примітивні якісь запитання, звичайні. І все. І на тому все. Ну, коротше кажучи, це був сигнал йти мені додому.